Всім доброго дня. В общем, у мене є питання. Може, хто бачив такий компресор? Я хочу йому зробити ревізію таку, там кольця поміняти, там, глянути, що там. Він вроде працюючий, ну треба глянути. У мене не вистачає трохи запчастей, оцих трубочок з охлаждаючим, з радіатором немає у мене там. Правда, мабуть, великоватий для мого ресивера. Ну, вага в ньому 40 кг. І ось такий 45 у нього шків. В інтернеті я не можу знайти ні назву на ньому, ні нічого. Короче, треба коментарі, щоб написала, може, хто бачив. В общем, ця голова на 6 болтов крепится. Клапанна кришка. Так він на 4. Верхня вообще нема ні одного болта. Тільки знизу горшком зроблено. В общем, <coughs> може, у кого є інфа про цей компресор, напишіть, будь ласка. Ну, чи Viber, чи коменти на Ютубі я прочту. Всім дякую, до побачення.